Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
От вихід Росії з зернової угоди, яку вона озвучила там в п'ятницю, і рішення Туреччини і ООН без погодження з Росією відправити кораблі зараз із Одеси, які нібито вийшли по цьому зерновому коридору. Наскільки це взагалі безпечне або небезпечне рішення?
Я думаю, що Путін зараз, вийшовши з цієї зернової угоди, він сам собі вистрілив в ногу. Тобто сьогодні 12 кораблів із 14, які планувалося, нібито, ну, за попередніми даними, вийшли зараз із порту Одеси. В принципі, пропустити ці кораблі — це означатиме те, що насправді на Росію можна буде глибоко плювати в цих випадках. Не пропустити — це величезний міжнародний скандал, пов'язаний із тим, що росіяни хочуть морити голодом країни, перш за все країни Африки. Тому як будуть себе поводити росіяни, я думаю, що сьогодні вони точно проковтнуть цю історію, ну, дуже сподіваюся на це діло. Надалі вони будуть думати, як їм зробити ті чи інші провокації. Тобто поки що ситуація така. Але за будь-яких обставин, якщо сьогодні кораблі ці пройдуть, це, звичайно, прямий вистріл в ногу самим собі, який зробили росіяни. Ну, а якщо це буде, не дай Бог, атака на ці кораблі, ну, це вистріл не в ногу, це вистріл собі в живіт. Тому дуже сподіваюся, що, в принципі, росіяни пропустять ці кораблі. Ви розумієте, вся проблема в тому, що якщо ми говоримо про внутрішній російський ринок, справді там подвижок особливих, на жаль, немає. Там, на жаль, в принципі, росіяни проковтнули мобілізацію. Просто там ситуація відбулася, ну, просто як в казках, коли дракон приходить і говорить: дайте мені десь 10 жінок, місто віддає 10 жінок, і потім каже: хух, один рік можемо жити спокійно. Оце от приблизна ситуація, яка відбулася сьогодні після мобілізації в Російській Федерації. Але якщо говорити про зовнішній світ, то навіть ті країни, які задекларували свою дружбу із Російською Федерацією, ну, вони розуміють повністю, який бред несе нібито країна, яка хоче бути одним із центрів полярного світу, багатополярного світу. І все ж таки недаремно Сі Цзіньпін в своїй промові на з'їзді Комуністичної партії Китаю зробив заяву про те, що світ буде двополярним, а не багатополярним. Тобто навіть Китай говорить про те, що Росія, ну, завдяки насправді війні в Україні, вона втратила будь-які можливості стати одним із центрів цього багатополярного світу. Тому в зовнішньому світі вони несуть неймовірні втрати, просто неймовірні втрати. Внутрішній потім, на жаль, їх дожене.
Ну, по-перше, коли Організація Об'єднаних Націй, Туреччина, ну і Україна сказали Росії про зернову угоду, про зерновий коридор, Росія вчора сказала, ми не беремо в цьому участі. Знаєте, в тому старому анекдоті, а ми вас таки викреслюємо. Туреччина, я говорив про те, що Туреччина, особисто Ердоган, може дуже жорстко відреагувати на цю позицію Кремля, і це зрозуміло, що це позиція країни-терориста, знову повертається до старого шантажу продовольством. Тут два моменти, на мій погляд. Якщо Росія піде все-таки на провокації, а від них дійсно можна очікувати найгіршого, ну давайте говорити про реалії, то це вже буде зовсім інша ситуація, коли, ви знаєте, хворі параної люди спочатку викликають, можливо, якесь співчуття, але з часом вони викликають роздратування і бажання щонайшвидше їх ізолювати від всього світу. Це така ситуація і наразі. Туреччина – це країна, яка представляє Північно-Атлантичний альянс. Ну, давайте собі представимо хоча б на секунду, що Росія намагається атакувати турецькі кораблі, які забезпечують проходження зерновим коридором тих суден, які в ньому працюють, або Організацію Об'єднаних Націй. Ми знаємо, що вже 6 кораблів відпрацювали по всесвітній продовольчій програмі, і зараз є заявки від відповідних суден також на участь у цій програмі. 101 заявка. Серед них є й ті, що працюють по лінії ООН. То Росія давно вже воює з усім світом, ми розуміємо, але це буде офіційний початок війни. Я думаю, що мало їм не здасться. Будь-які події, які сьогодні відбуваються, ця масована ракетна атака проти України, чергова, я думаю, що тут Росія просто підняла настільки ставки, що ціна для неї буде дуже висока. Я сподіваюся на цей історичний швидкий процес, що вона все-таки розвалиться і зникне з мапи світу. Ну це вже має відбутися. Я хотів би про деякі інші, знаєте, паралелі, в тому числі історичні. Колись один імператор хотів провести таку молнієносну війну, перемогти Японію на початку ХХ століття. І пам'ятаєте, чим для Росії це закінчилось? До речі, тоді теж про кораблі було, скільки їх затонуло, навіть пісні співали, що вони не здаються. Так, вони не здаються, бо йдуть на дно, не встигають здатися. Це перший момент. По-друге, 30 жовтня розпочалася оборона Севастополя в 41-му році. Дивіться, 22-й рік, 21 сторіччя, і навіть бойові комари вже проходять цю так звану оборону Севастополя. Тому тут історичні паралелі зараз вони просто не те, що мають право на життя, ці версії. Більше того, час пришвидшився, і тому ці події відбуваються набагато швидше. За цим стоїть розвал Росії. Я ще раз про це хочу сказати. Сподіваюся, що ці процеси будуть дійсно відбуватися так, як вони відбуваються. Для України, і це офіційна позиція нашої держави, я зараз нічого нового не вигадаю, бо не маю на те право, а користуюся тим, що про що говорить вище військово-політичне керівництво нашої держави, на території України, тим більше тимчасово окупованій, немає об'єктів, які не є об'єктами для адекватної відповіді, для військової відповіді. Бо все це пов'язано з головним, з деокупацією наших незаконно захоплених Росією територій. То які тут можуть бути питання? Це стосується і Херсонщини, це стосується Окупованої території частини Запоріжжя, Миколаївщини, ну я не кажу про Донецьк та Луганськ, і, звичайно, говоримо про Крим.
Такую давно уже, исходя из результатов как собственного контент-анализа тех же социальных сетей, так только не Телеграм, конечно, так и исходя из остатков, да, социологических исследований, которые проводятся, причем как бы делая поправку на то, что они проводятся в полицейском государстве, дают не совсем и часто неправильные просто данные, некорректные. Я свою некую такую теорию разработал и выдвинул. Да? В России примерно население делится на три большие группы. Примерно 15% это вот те фашисты, которые действительно радуются бомбежкам Украины, кричат там на Киев и так далее, и так далее. Это где-то 15% идейные фашисты. Еще примерно 15% это те, кто против войны, про и против Путина открыто. Они даже не стесняются и не боятся, главное, давать эту, вернее, демонстрировать свою антивоенную позицию при соцопросах. И оставшееся большинство, 70%, это такое, выражаясь термином времен еще Великой Французской революции, болото, которое теоретически может качнуться в любую сторону, но в данный момент оно абсолютно лояльно власти. Почему? Потому что пока болоту власть кажется крепкой и твердой, пока болото эту власть боится, оно считает, что правильно быть лояльным власти. У них нет никаких четких взглядов и убеждений. И если условно завтра власть сменится, им скажут, что все, оказался наш отец не отцом, а сукою, как в песне Галича о развенчании культа личности Сталина, то они быстро переориентируются совершенно на другую жизненную позицию, да, на другое мировоззрение. Скажут: ох, да, действительно, как же так, зачем мы на Украину напали, бла-бла-бла, бла-бла-бла, со всем миром поругались, сумасшедший Путин, в таком духе. То есть и это может произойти сразу. Причем вот в этот момент те 15% фашистов, они будут протестовать, они будут недовольны, они, может быть, там выходить на демонстрации будут с портретами Путина и Сталина. А 15% антифашистов, да, те, кто за мир, они будут радоваться и будут как бы поддерживать всячески этот новый курс. А 70% оно также примкнет к новому курсу, как сейчас оно примыкает к старому. Такой вот расклад в России социологически чисто, он, в принципе, подтверждается исследованиями, там плюс-минус, конечно, можно накинуть в каждую из этих групп там как бы 5-10%, но тем не менее вот то, что эти три группы есть, это факт, и то, что большинство это вот это такое болото безвольное, это тоже факт.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.